Портрети є його родзинкою, вони не мають ні минулого, ні майбутнього, бо поза часом і дуже філософські. Кожна людина для самого автора надзвичайно багата і колоритна. Розкрити її внутрішній світ за допомогою фотоапарата нелегко.
Я люблю все в фотографії, але в мене душа найбільше лежить все ж таки до людини, пізнання людини. Для мене найбільша загадка – це є людина. Портретна зйомка – це я не тільки пізнаю інших людей, через цих людей я пізнаю себе.
Працювати із творчими людьми значно простіше, тому на світлинах багато знайомих облич. У роботі фотограф дуже вимогливий до себе. Кожен знімок має свою енергетику, яку передати вдруге, зробивши дубль два, ніколи не вдається. Перш ніж натиснути кнопку, автор довго думає.
Найважче визначитись в собі, в концепції, що ти хочеш зробити. Перш ніж фотографувати, я думаю, що я хочу передати.
Його портрети не сплутаєш з іншими. Практично всі вони тяжіють до живопису і нагадують синтез фотографії та малярства. Такою є серія під назвою «Пікассо». Цей цикл готувався до виставки в Парижі, але з певних причин туди так і не потрапив. Проте його високо оцінили в Україні.
Він малює і не тільки світлом, а й серцем. Він на відчутті все робить, з ним цікаво, дуже гнучкий, деколи буває не дуже гнучкий, тому виявляли, у нас і тертя були, то було цікаво, тому що дві творчі особистості. Я як художник з одного боку дивилась на це, він як більше як фотограф, це технічна сторона.
Вже незадовго автор планує змінити свою внутрішню концепцію, аби показати те, що бачить, з іншого ракурсу. І переконаний, попереду його найкращі роботи.